Доброго вам дня!
Добрий день.
Мене звати Микола, я один із керівників акції «Серце до серця». Скажіть, будь ласка, як мешканці Ужгорода і ваші відвідувачі брали участь в цій акції? Як вони чи долучалися активно, чи не надто?
Так, долучалися і дуже активно, і старші, і молоді, і середніх років долучалися. І багато хто кидав, і маленькі діти навіть кидали.
Волонтери збирають скриньки із грошима і підраховують суму, якою закарпатці допомогли хворим новонародженим малятам. З усієї області назбирали майже 45 тисяч гривень. Це рекордна цифра для Закарпаття у рамках акції «Серце до серця». Цього року вона супроводжувалася збором коштів під час масових заходів, благодійним аукціоном творів мистецтва, розміщенням скриньок та внесків у медичних, торгівельних закладах та освітніх установах.
Велику допомогу нам надали підприємці, деякі підприємці міста Ужгорода, зокрема і Микола Жолтані, тим, що в цих магазинах було розставлено, де люди мали можливість постійно протягом акції приймати участь. Так само велику допомогу взяли лікарі, освітяни і багато державних установ і організацій.
Продавці з прилавків кажуть, що бажаючих долучитися до акції було вдосталь, однак сама акція тривала недовго. Задоволені проєктом всі, як люди, котрі долучилися до неї своїм внеском, так і підприємці, котрі допомогли в організації.
Було неможливо не долучитися, адже збір коштів на медичне обладнання є необхідним і доцільним саме в цей час. Треба було трошечки довше проводити цю акцію, адже один тиждень, як на мою думку, це замало. Для такої глобальної акції з такою прекрасною метою треба більше часу виділити.
Зараз у столиці підраховують загальноукраїнську суму, яку зібрали волонтери акції «Серце до серця». Наразі нарахували майже 4 мільйони гривень.